Заради дитячої усмішки маленьких пацієнтів Центру дитячої онкології та гематології підбадьорювали казкові герої. Все завдяки волонтерам благодійного фонду «Подаруй дитині світ». Таке свято малечі благодійники влаштували до Дня Святого Миколая. Зворушливий захід не лишив байдужих і наших кореспондентів.
Тут закінчується безтурботне дитинство і починається запеклий двобій за життя. Та сьогодні у відділенні дитячої онкології свято. До маленьких пацієнтів завітали казкові герої. Від малого до великого новорічний настрій не оминув нікого. Андріанові всього десять рочків, а він уже вдосталь натерпівся. Тижні ізоляції та місяці між життям і смертю. За останні півроку інтенсивного лікування сьогодні хлопчик має справжнє свято та вперше говорить про свою новорічну мрію.
На Новий рік мрію попасти додому. Приходив Буратіно, кіт і, і фея.
Фея.
Я дуже чекав сьогоднішнє свято, воно мені дуже-дуже сподобалося.
Чекала на це свято й мама Адріана. Жінка вірить, святковий настрій пришвидшить одужання сина.
Ці заходи, вони дуже важливі для дітей, так як діти відвлікаються від своїх хвороб, їм дуже подобається, у них піднімається настрій. А коли вони посміхаються, то вони себе краще почувають.
У силу усмішки та теплого слова вірять волонтери благодійного фонду «Подаруй дитині світ». Це свято вони влаштували, аби підбадьорити малечу напередодні Нового року. Бо вірять, такі концерти покращують не лише настрій, а й фізичний стан маленьких пацієнтів.
Вот эти радостные минутки, они, в общем-то, влияют на сам процесс лечения. У нас есть результаты такие, когда вот после наших праздников у детей в отделении повышаются анализы.
Радіють таким казковим гостям і лікарі Центру дитячої онкології, адже усмішка на обличчі їх маленьких пацієнтів – свято й для них.
Переоценить это мероприятие очень трудно. Это поднимает настроение, это поднимает дух, это поднимает желание жить и возрождает желание жить у тех, кто отчаялся, у тех, кто борется.
Не залишатися байдужими волонтери закликають і решту черкащан, адже лише спільними зусиллями, впевнені вони, можна перемогти будь-яку хворобу. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.